Вона каже, мене дуже сильно дратує, яким чином чоловік до мене постійно звертається. В нього одні претензії до мене, чого не поклала, чого не поїхала, чого не зробила. Я тоді неї запитую, а ти до нього яким чином ставишся? Як ти з ним розмовляєш? Каже, ні-ні-ні, я вже розумна, я вже слухаю ваші рілси вже давно, я вже навчила себе бути жінкою, бути дорослою, я до нього без претензій. Окей, ми почали дивитися глибше. Кажу, а подивися сьогодні на своє дитинство. Що там було в твоєму дитинстві? Чи немає в тебе претензій до того, яким чином відбувалися всі події в твоєму дитинстві? Відразу в неї з'явилася емоція, сльози на очах, і там було купа претензій до того, що відбулося там. Далі ми подивилися трішки на її стосунки з дітьми. З дітьми були абсолютно неправильні стосунки. Одні претензії, ну як у всіх мам і батьків. Чого тебе безлад в кімнаті, чого тебе там носки валяються, а ти уроки зробив, а ти то зробила. Ну, як завжди, розумієте? Партнер нам завжди показує наш внутрішній стан. І дуже часто ми ображаємо, що нібито він несправедливо до нас відноситься. Справедливо. Цій жінці її партнер показував її справжній внутрішній стан, де вона себе недолюблює, де вона не закрила те своє дитинство, щоб вона забрала ці претензії зі свого дитинства і щоб вона навчилася правильно комунікувати зі своїми дітьми. Він для неї служить ангелом, розумієте? Але коли люди не розуміють цього, чому він так себе веде, вони тоді починають в ньому бачити оцього такого рогатого. Не треба цього робити, бо я вас запевняю, ні один партнер до вас не приходить просто так. Кожен з цих партнерів, які є сьогодні в вашому житті, та, можливо, буде, прийде до вас зі своєю місією. Її просто треба зрозуміти, навчитися бачити в ньому оту людину, яку ви обрали, навчитися поважати себе, свій вибір і цього партнера, і буде у вас тоді все добре.